Нас, Боже, та й ти, Божая мати, та й ти, Божая мати, та й ти, Божая мати. Дорогі батьки, дорога родино, ось і дочекалися ми тої урочистої хвилини, коли ваші діти стають на рушничок щастя і просять вашого благословіння. Перед тим, як вирушити до Божого храму, молодята щиро дякують люблячим батькам за ласку, за тепло, за добру науку. І, звичайно, просять їх благословити у щасливу дорогу. Просимо молодих вклякнути. Тож, дорогі батьки, вклякайте, так, так. Просимо благословити ваших дітей перед церковним шлюбом.
Нехай вас, діти, насамперед Господь Бог благословить. І я вас благословляю.
А ти говорила?
Нехай вас, діти, Господь Бог насамперед благословить. І я вас благословляю на щасливу і добру дорогу.
Насамперед Господь Бог благословляє, і я вас благословляю на довге і щасливе життя.
Діти, поцілуй, поцілуй.
Дякуємо. Куда сонечко сходить, туда матінка кропить. Кропи, матінко, кропи, свяченою водою та й доброю доленькою. І в перший раз, і в другий раз, і в третій раз, ще раз і в добрий час.